Всесвітній біг заради гармонії – глобальна естафета, що прагне сприяти дружбі між народами та їх взаєморозумінню. Як символ гармонії бігуни несуть палаючий факел, передаючи його з рук в руки, подорожуючи понад 100 країнами світу. В Україні Всесвітній біг заради гармонії проводиться з 1991 року. За цей час його учасники подолали понад 49 тисяч кілометрів у всіх областях нашої країни. Палаючий факел тримали близько 320 тисяч наших співвітчизників. Всесвітній біг заради гармонії створено не для того, щоб заробляти гроші та підтримувати різні політичні сили, а для того, щоб викликати почуття доброї волі серед людей усього світу. Кожна людина може взяти участь в естафеті. Це можуть бути спортсмени, молодь, літні люди. У кожного є можливість пронести факел декілька кроків або ж декілька кілометрів. Європейська частина всесвітньої естафети проходить і йде через 43 країни Європи із загальною довжиною маршруту 24 тисячі кілометрів та фінішуватиме 7 жовтня в столиці Сербії, місті Белграді. Саме зараз маршрут всесвітнього бігу заради гармонії проходить через Україну. Естафета проляже через Закарпатську, Львівську, Рівненську, Тернопільську та Чернівецьку області. Бігуни миру стартували в Ужгороді 24 серпня. Досить символічно, що було запалено факел миру і гармонії на заході нашої країни. 1 вересня естафета пройшла теренами Бродівщини. У селі Станіславчик Бродівського району бігунів вітали заступник голови районної державної адміністрації Леся Мриглот, представники місцевої влади, громадськість. Леся Мриглот зазначила, що спорт – це не тільки здоров'я, він загартовує волю і честь людини. Нехай цей смолоскип, як світло, що ви несете, сповнить гордістю та впевненістю у своїх силах, заіскрить нескорений дух в боротьбі зі споконвічним ворогом.
Я маю сьогодні за велику честь перейняти ту вашу спортивну естафету від української молодої генерації, яка продовжує українські традиції спортивної слави. Тому підтримка спортивного руху – це є наше пріоритетне завдання дієвої влади. Користуючись нагодою, я хочу вам побажати міцного здоров'я, гордого і бадьорого духу. Бо в нас є воля, в нас є доля, в нас є гордий дух. Вперед! За Україну, за її долю, за честь, за славу, за народ. Нехай береже вас Господь. Слава Україні!
У Бродах учасників естафети вітав заступник Бродівського міського голови Олександр Єленевський. Він зазначив, що це велика честь для нашого міста зустрічати учасників естафети. Смолоскипна естафета «Всесвітній біг заради гармонії» триватиме до 6 вересня, і за цей час заплановано подолати 1380 кілометрів.